Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. От якраз до Різдва та Нового року пропоную разом зі мною приготувати салат «Смарагдовий браслет». Ви тільки погляньте, яка гарна форма у цього салату. Але це ще не все. Не вистачає фінального розчерку. Для цього нарізаємо ківі тоненькими пластинками і викладаємо зверху. Виходить справжній смарагдовий браслет, який 100% прикрасить новорічний стіл. Тож я рекомендую приготувати його до свята. А зараз покажу, який він у розрізі. Будемо куштувати.